Зеленський створив раду щодо звільнення Криму. Новина правдива. Офіційне інтернет-представництво президента України оприлюднило указ номер 283/2023 від 18 травня під назвою «Питання консультативної ради з питань деокупації та реінтеграції тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя». До складу консультативної ради, зокрема, увійшли міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, секретар РНБО Олексій Данілов, голова СБУ Василь Малюк та інші. Також під час заходів до Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу президент України Володимир Зеленський зазначив, що Україна готується до реінтеграції Криму. Далі пряма мова.
Що б не робила Росія, її агресію чекає поразка, їй не вдасться вкрасти ані Крим, ані будь-яку іншу нашу частинку нашої держави. Це наш з вами дім. Дорогі друзі, ми продовжуємо нашу роботу заради звільнення Криму. Обов'язково це буде його повноцінного повернення в державну систему України. Коли ми створювали Кримську платформу, цей осередок нашої спільної сили, ми хотіли, щоб тема Криму була у топі глобального порядку денного. Зараз все більше і більше лідерів держав усвідомлюють, що без повернення Криму не буде повернення спокою міжнародним відносинам і повної сили міжнародному праву. Ми продовжуємо діяти на рівні інституцій нашої держави, готуємось до реінтеграції Криму. Це дуже важливо. Зокрема, я підписав сьогодні указ щодо консультативної ради з питань деокупації і реінтеграції нашого Криму та міста Севастополь. Це вже про конкретику повернення нашої землі в Україну і наших людей додому.